Як не потрібно реставрувати архітектурні пам'ятки? Таку незвичайну екскурсію провели сьогодні громадські організації у Львові. Привід – Всесвітній день пам'яток. Мета – звернути увагу на те, що іноді перетворюються добрі архітектурні наміри, розповідає Софія Гордієнко.
І кам'яниці, і фонтани, і навіть бруківка – все вікові цінності у центрі Львова. За їх відновлення взялися чотири роки тому перед святкуванням сімсот п'ятдесятиріччя міста. Тоді на швидкоруч і будинки фарбували, і тротуари стелили. Президент благодійного фонду демонструє наслідки недавньої реставрації. Каже, більшість будинків помальована у невідповідні кольори.
Це є, ну, фантазія, кабінетна фантазія проєктантів, які не мають нічого спільного з історичними кольорами цих будинків.
Грішили реставраційними неточностями і за радянських часів. У вісімдесятих у чорний перефарбували ось цю кам'яницю. Хоча історично будинок мав пісочний колір.
Якщо би хтось в часі Ренесансу, це є шістнадцяте століття, пофарбував свій будинок на чорно, його би на другий день на площі Ринок спалили, як відьмака.
За відновлення історичного обличчя Львова беруться небайдужі городяни і туристи. Ось ця статуя Меркурія потрохи осипається на захисну сітку. Щоб врятувати камінного покровителя торгівлі, міські турфірми проводять безкоштовні екскурсії, під час яких кожен охочий може пожертвувати на реставрацію.
Ми своєю акцією більше власне зацікавимо тих людей, які ходять, скажімо, на екскурсії, які цікавляться містом, щоби звернути їхню увагу на це.
Такі ініціативи вже рятували міські кам'яні скарби. Ось такий вигляд мали сторожові собаки біля фонтану Діани на Ринковій площі. Кілька років тому над безногими псами зглянулися громадські організації і журналісти. Вони влаштували акцію з символічною назвою «Дай на лапу». Надавали на лапу двадцять тисяч гривень. Цього вистачило на реставрацію всього пам'ятника. Софія Гордієнко, Юрій Голубінка. Новини телеканал «Інтер». Львів.